Моє вітання, найдорожчі. Тримайтеся, даруйте один одному любов і гарні побажання, як у цій пісні, яка сьогодні звучатиме для шикарної іменинниці. Зуб Тамара Олексіївна, Чернігівська область, Прилуцького району, село Озеряни. І туди летить наш музичний подаруночок. Від чоловіка Михайла, донечок Марії та Олени, онуків Міші і Мирослави, і також дорогого зятя Андрія. Приймайте найщиріші побажання. Наша рідна, найближча, найдорожча, від усієї душі вітаємо тебе з днем народження. Роки над тобою не владні. Ти така ж гарна, чарівна і приваблива. Розквітаєш, неначе квітка, купаючись у любові всіх нас. Твоя посмішка зігріває, серце дарує любов, а твої руки огортають турботою. Святішої людини для нас не існує. Ти прекрасна душею, віддана дружина і матуся, і безмежно любляча бабуся. Цінуємо, бережемо, і хай кожен день дарує тобі тепло в душі, радість в серці і мирного майбутнього. Будь при здоров'ї, така ж весела і усміхнена, яка ти є завжди. З днем народження, наша дорога людинка. Тамара Олексіївна, ну і пісенька ж, яка сьогодні звучить саме для вас. Хай вам в серце додасть іще більше любові. З днем народження! Мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила ти, донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще досі діти. Твої очі — це для мене як від болю ліки. Ти з нами навіки. Мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. В серці б'є тривога, та я долаю страх. Чекає знов дорога знайти свій власний шлях. В саду яблуневі Наша родинна хатина, наче світло із дитинства, в пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко мила, мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. Твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мамо.